Якщо якийсь народ не володіє своєю землею, смерть цьому народові. І за це б'ється Україна і український народ. Бо якщо завтра позбавити українців власної держави, знову буде занепад і знову буде знищення, я не знаю, повільне, як було, але дуже жорстоке, голодомором і таке інше. Чи може це буде відбуватися дуже такі жорстокі інші способи. Але українці, маючи мільйони-мільйони осіб, вони не зможуть зберегтися в цьому світові без власної держави. І тепер переходимо до кримських татар. Якщо кримські татари не зможуть мати можливість вільно жити на своїй землі в Криму, без всяких загроз, переслідувань, репресій, їх буквально за десятиліття їх вже не буде. І тому будь-які пропозиції, які виходять з того, що, мовляв, можна було би поступитися Кримом і намагання вирішувати питання Криму без нас, ми це розглядаємо зараз і розглядатимемо і далі. Це як надання індульгенції на вбивство кримськотатарського народу.